Великий понеділок, Великодній понеділок, дуже близькі назви, але розуміємо, що між цими двома днями подія найважливіша – Пасха Ісуса Христа. І дійсно варто може прийняти дар Великого понеділка, щоб і Великодній понеділок якнайбільш повноцінно переживати. Особисто для мене таким подарунком є літургія слова саме Великого понеділка. І перше читання, і друге читання. У першому читанні якби налаштування нам дає Святий Дух. Як нам налаштуватися на Ісуса Христа, на Нього? Як нам якби зловити Його хвилі, щоб у ці найсвятіші дні дійсно бути з Ним. Бо можемо думати про Його величність, безмір Його страждань, і будемо думати, маємо і заплакати, серце сокрушити. Але нагадує нам Дух Святий у першому читанні Месію, Спасителя лагідного, тихого, який не криком, не насиллям, не примусом, не якоюсь потужною силою зовнішньою, фізичною звершує спасіння людського роду. Але, власне, він такий, тихий, лагідний, який не дає свого голосу чути, не погасить маленького вогника, а знаємо, що це нелегко, щоб маленький вогник не погасити. А він такий. І цей опис Ісаї пригадує конкретне слово – Агнець, Агнець Божий, Ісус – Агнець Божий. І коли будемо переживати ці великопосні справи, варто пам'ятати, Ісус – це Агнець Божий, тихе ягня, яке замість того, щоб на нас кричати, нас наказувати, сам бере на себе наші гріхи, сам дає себе убити, замучити, щоб нас врятувати. Тихе ягня, лагідне, яке не захищає себе, не обороняється, не б'ється, не виривається, але дає себе у жертву. Це налаштування якби для нас, щоб ми помічали у ці найсвятіші дні, і в Страсний четвер, коли почуємо «Ось Агнець Божий» з Тайної вечері, Страсна п'ятниця, спостерігання Його страждань. І так само зустріч з Ним, переможним Агнцем. Але водночас читання сьогоднішні з Великого понеділка дають нам ще одне налаштування, якби для нас особисто, як я можу, мав би ставитися, власне, до Нього, до Ісуса Божого Агнця, який страждає на ці найсвятіші дні. Можливо, це налаштування з понеділка Великого ключове, коли ще немає цих страждань, коли ще немає того вогню жертви Ісуса розпаленого, але вже можемо це налаштування якби ввести в свій розум, в своє серце, у свою вільну волю. І в цьому читанні з Євангелія бачимо сестру Лазаря і Марти Марію, яка, пам'ятаємо, вслухана в слова учителя, це ще раніше ми знаємо, обрала кращу частку. І слухала слова Ісуса, який каже: маю йти на смерть, мають мене відцуратися, мають мене убити і воскресну. І цими словами вона дихала, був вдома, пам'ятаємо, під час вечері, в її хаті, в їхній хаті. І те, що вона зробила, коли вона знала, вірила словам Ісуса, це дуже важливе. Пам'ятаємо, бере немалу кількість дуже дорогоцінного мира, олії, яка дуже духмяна, помазує ноги Ісуса і волоссям витирає ці ноги. Цей жест, цей образ, ця картина, Марія, яка це робить, це може бути і те налаштування для нас особисто, як мені переживати спілкування з Ісусом Агнцем, який за мене, за нас віддає себе і йде до Воскресіння. Це миро дорогоцінне. Варто, може, власне, вже тепер себе запитати, що для мене таке дорогоцінне з моїх надбань, що я, власне, міг би жертвувати, як Марія це зробила, власне, Ісусові. Від чого я міг би відмовитися, дуже для мене дорогоцінного, що є моєю власністю, що придбав, можливо. Як, власне, це може виглядати? Не знаю, кожен має свою відповідь. Може, це стандартно, не знаю, як для вас, менше телефона, не знаю.
У ці найсвятіші дні. Це моя дорогоцінність, мій скарб, не знаю, може хтось щось інше маємо таке з наших надбань, щоб дійсно якби обмежувати себе в цьому, навіть дуже конкретно в цих днях, ради кращого спілкування з Ісусом, лагідним агнцем, який йде через смерть до Воскресіння. Це миро, це якби щось з таких речей придбаних, але образ волосся Марії, яке доторкається до ніг Ісуса, яким витирає ноги Ісуса. Це вже не щось якби зовнішнє, це моє. Це що є частинкою мене самого. Може, що для мене таке миле в моїй натурі людській, чи може я пишаюся, чи просто чим радію, що дає мені якісь моменти щастя, коли я на себе дивлюся, коли я дихаю собою, яким я є. Бо не у кожного є <laughs> довге волосся, як у Марії. У мене немає, щоб ним скористатися. Але, власне, є в нас такі чи інші таланти від доброго Бога. Це мої, яким я дійсно тішуся, радію ними. І, може, варто і ними скористатися в ці найсвятіші дні, шукаючи близькості з Ісусом. Варто задуматися, власне, що таке моє в моїй натурі від доброго Бога, що дає мені задоволення, може, мою гідність дійсно піднімає, думку про себе, і, власне, цим скористатися у спілкуванні з Ним. Це таке налаштування для мене особисто, чим я можу якби його шукати. Ну і це найважливіше з цієї картини Марія у стіп Ісуса. Власне, ця близькість, близькість з Ним. Варто шукати цієї близькості з Ісусом у ці дні. І цього часу спілкування, і використовуючи те, що вже ми тут згадали, те, що є в нас, те, що наше, шукати тої близькості. Напевно, через тишу, напевно, через те, що будемо знаходити ці куточки <laughs> тиші, де зможемо побути з Ним. Певно, так. Є літургія, дійсно, коли ми разом молимося як церква, як спільнота тих, що йдуть за Ісусом і з Ісусом, безумовно. Але, напевно, варто таки для себе знайти час, як Марія знайшла. Хоча навколо були люди під час вечері, а вона, власне, у такій особистій тиші єднання з Ісусом цей момент переживала. І І нам для цього також є прикладом і заохотою, щоб ми теж так, власне, шукали такого в ці дні найсвятіші. Кожний з цих днів. Не знаю, коли це може бути, у кожного є свій графік дня, правда, але, напевно, про це варто. Власне, згадувати, хто він такий, лагідний агнець, який за мене віддає життя. Може, беручи в руки Святе Письмо, власне, і на сторінках Святого Письма з ним зустрічатися. Може, власне, адорація Ісуса у своєму серці, після Святого Причастя, яке ми прийняли, теж так може бути. Чи в храмі дійсно адорація, бо ці дні будуть, певно, такі пропозиції в кожного з нас у наших парафіях. Різні моменти, чи просто вдома. Кожен має свій якийсь, свої можливості. І теж варто, може, бути уважними, щоб не спокушатися, як ми чули теж в словах Євангелія, щоб не бути скупими, як той Юда, власне. Бо така скупість в цих справах, які ми тут казали, щодо того, що ми придбали, і те, що наше, скупість щодо часу, який можемо Богу присвятити, це дійсно пахне зрадою. Як дійсно називаємо Юду зрадником, то може бути ця спокуса і в нас, власне, щоб таким фальшивим, логічно-розумовим поясненням, каже, а не маю часу, не маю як, бо то і тому що зробити, не маю чим, маю чим. Бог мені дає. І таке, і таке, як ми згадували, дасть мені і час, бо Він є Господь часу. Варто дійсно боятися спокуси скупості. Якось теж сьогодні це слово нам показує, що і так може бути з нами, на жаль. Але, власне, долаючи ці спокуси, шукаючи цієї близькості з Ісусом, використовуючи ці важелі, які Бог вклав в нас і в наші руки, варто йти. І ці такі особисті відносини з Ісусом підживлювати, власне, на платформі цих відносин переживати пасхальні події. І пам'ятаємо, власне, жінки, які, власне, шукали тої єдності з Ісусом, вони були до кінця під хрестом Ісуса. Хоча інші повтікали, як учні, більшість учнів повтікала. Потім ці жінки, які, власне, шукали тої єдності з Ісусом, пішли до гробниці і були тими, що перші зустріли Воскреслого Господа. Варто, власне, цю нитку такої єдності з Ним, особистих відносин, власне, скріплювати через те все, що ми казали. А через це все зможемо і ми вже після Пасхи стати свідками Ісуса. Як жінки ті, власне, <clears throat> стали першими свідками Воскреслого Господа. Так само і ми на базі цих відносин, оновлених з Ісусом Агнцем, використовували ці можливості, зможемо і ми дійсно силою Святого Духа, нашого досвіду спілкування з Ісусом, бути свідками Воскреслого Господа і для самого себе, щоб дійсно була в нас ця Божа радість і для своїх найближчих, і для тих, для кого захоче нас Господь до них посилати. Так що, може, про таке налаштування варто дбати. І так від Великого понеділка йти до Великоднього понеділка.